Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Подивимося з вами новиночки, знижки. Тому всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо ось з такої новиночки. Чашечка і блюдце. Порцелянові хвилясті. Чашечка така немалесенька. І ще ось такий варіант. І ціна новиночки 249. Знову з'явилися зимові новиночки і для нас, дівчата, і для малечі, і для молоді, тому буду вам показувати і називати вам ціни. Ось такі малесенькі рукавички для малечі. Малюнки там є різні, і вони ще й зі знижкою, новинка і знижка. По 69. Ось такі ще рукавички дитячі, вони з декором, зайченятко, в смужечку рукавички. І поглянемо, скільки коштують. Рукавички підліткові на підкладці, зірочки по 99. Рукавички чоловічі, текстильні, камуфляжні, такий мікс
Та ми в Аврорі підшукали цій події українське печиво.
139. Ось такий комплект. Це жіночі дівчата, шапка в'язана і шарф. Ось показую вам, шапка в'язана. Вона тепленька, але не зовсім. Ось. Подклади немає. І ось такий ще шарф. Тонесенька ось така в'язка. І коштує такий комплект 229. Ось така ще новинка, шапка жіноча. Зимова з вушками, без подкладу також. І ось така ще шапка. Показую вам більше, як вона, як на фото. І ціна її лише 129. Так. Така більш, мабуть, як молодіжна. Шапка жіноча, утеплена. Ось. Підклада є утеплена. І ось такий ще варіант. І ціна її 119.
Шапка дитяча, утеплена, динозаврик. Ось така ще молочна і темна синя. І ціна знижена 119. Це вже шапка чоловіча з помпоном і з написами. Ось така темна синя і сіра. 169. Ось така ще шапочка дитяча, однотонна з написом ведмедик. 77. Це вже шапочка жіноча, тепленька, зимова, з помпончиком. Ще є червона і синя. І ціна 149. І ось такі ще шапочки дитячі, вони однотонні і вони тонесенькі, легесенькі, по 88. Навушники утеплені, дитячі. 99. І ціна знижена на шарф жіночий в клітинку. Я вам вже їх показувала. 100% поліестер. І ціна 169. І ось така шапка чоловіча, флісова. Вона тільки чорна, іншої немає. І ціна її 149. І ось такий ще чоловічий комплект. Шапка в'язана і шарф. Чорний комплект, світло-сірий і темно-сірий. 279. А це вже комплект дитячий. Шапка в'язана і шарф. Червоний комплект і чорний. Ціна 149. Знижка на чоловічу білизну мінус 20% з 7 по 13 жовтня включно. Подивимося з вами на пакети для сміття. Ось такі міцні, 20 штук їх в упаковці, вони чорно-білі, як в смужечку, по 62 гривні. Великі пакети для сміття Фрау Тау, 5 штук їх на об'єм 240 літрів по 77. Фрекенбок пакети для сміття з ручками, вони сині, 30 штук їх, 66. І ось такі ще пакети з затяжками, вони чорні, 30 штук також, і ціна 44 гривні.
Писали в коментарях, покажіть, будь ласка, пляшки для олії. Будь ласка, показую. Ось така пляшка, вона скляна для олії або оцту з написом на об'єм 500 мл по 99. Пляшка для олії скляна на об'єм 500 мл по 69. Це вже пляшка скляна для олії і оцту 149. Ось така ще пляшка також для олії і оцту. Вона скляна 119. А це вже пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем 99. І ось така ще пляшка, також вона скляна, невеличка по 69. І такий як глечик, пляшка олії для олії або оцту 69. Покажу вам чашки зі знижкою і без знижки. А спочатку ось таку новиночку. Це кухоль керамічний, схожий на гарбуз. Такий тяжкий. І ось такий ще кухоль керамічний, білий в крапинку. На об'єм 420 мл 77. Чашка керамічна, чорна з написом 59. Кухоль порцеляновий. Мілена по 64. Кухоль порцеляновий, білий в горох. Ціна така, дивіться, зі знижкою по 29 лише. Чашка фарфорова, жовта крапинку по 59. Чашка порцелянова, солодка булочка 77. Чашка порцелянова сафарі зі знижкою 29. Ось така ще чашка порцелянова з написом та малюнком 69. Ось така сушарка для посуду. Вона пластикова, така велика, для столових приборів, для тарілочок, чашечок та стаканчиків. По бокам ось такі ручки і має піддон. Ось піддон. І зі знижкою 299. Ще ось така сушарка, також вона пластикова, прямокутна, але вже вона поменше. Також має піддон для тарілочок, чашечок або стаканчиків і столових приборів. Знижки, на жаль, нема і ціна 199.
І ось така ще сушарка для посуду, також пластикова, для тарілочок і столових приборів. Але піддону вона не має, прямокутна, і ціна знижена 88. Чайник для заварювання чаю скляний, а ручка і кришка пластик, сито металеве на об'єм літр 500, так, 199. І поменше чайник для заварювання чаю, також він скляний, ручка пластик на об'єм вже 700 мл, 149. І ось такий ще чайник для заварювання French Press на об'єм 800 мл по 229. З'явилися тепловентилятори. Ось такий перший варіант, як на малюночку. Я дивилася, дивилася і знайшла тільки, що він, потужність у нього на 1000 Вт. Тихий і безпечний. Ось так. І ціна 999. Ось такий ще тепловентилятор. Потужність 2000 Вт і площа обігріву на 22 квадрата. 749, поменше. Також обігрів на 22 квадрата і потужність 2000 Вт, але ціна вже поменше 599. Ось такий ще тепловентилятор Ардесто. Потужність 2000 Вт і обігрів на 20 квадратів площа. Ціна 500 гривень майже. І ось такий ще тепловентилятор. Площа обігріву 25 квадратів, потужність 1900 Вт і ціна 398. Ось така ще менажниця для закусок. Божя корівка, ще є совушка сова, ось вона, по 69. І ось така ще менажниця дерев'яна для закусок. Бамбукова по 99. Ємність для напоїв скляна, а кришечка дерев'яна. Трубочка також скляна по 77. Ось така ще ємність скляна для напоїв. Кришечка дерев'яна по 99 і пластикова ємність для напоїв з написом по 77. Знижка на ось такий горщик для випікання. Він керамічний, гарбуз з малюночком на об'єм 750 по 84. І ось такий салатничок. Листочок пластиковий По 29. Ваза для квітів фарфорова, така рельєфна. І це новинка 299. І скляна ваза, така велика, 399. І ось така ще ваза для квітів скляна, кругла, 299. І така незвичайна вазочка для квітів, металевий корпус і ваза зовсім малесенька, 119. Ось такі рушнички білі, 150 штук їх в упаковці, і вони зі знижкою 39. Рушнички зелені, сафі, 160 листів по 24. Ось такий рушничок, один сафі, він рожевий, і він зі знижкою, так, 27. Рушничок джамбо, один великий, білий, і він зі знижкою 84.